Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами на солоденьке і на чай, каву. Всім приємного перегляду. Печиво здобне, розумний вибір, чик-чик, триста грамів пакування, сорок вісім дев'яносто. Родзинка печиво здобне від своєї лінії сорок вісім дев'яносто. А це вже печиво для власників картки АТБ від своєї лінії з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів сорок одна гривня. Тандіні печиво здобне зі шматочками шоколаду та апельсину і з какао та шматочками шоколаду сто сорок грамів двадцять дев'ять дев'яносто в одну ціну. Печиво брауні від своєї лінії здобне сто сорок грамів пакування тридцять дві гривні. Орео печиво двісті двадцять вісім грамів шістдесят п'ять дев'яносто. Печиво Лавіта зі смаком апельсинки і зі смаком вишні. Пакування чотириста двадцять грамів сімдесят дев'ять дев'яносто в одну ціну. А це ось така знижка мінус п'ятдесят відсотків. Якщо ви купуєте Орео одне, одну упаковку, то ціна буде сорок дві гривні. А якщо ось так дві упаковочки, то ціна буде по двадцять одну гривні. Вигодно. Печиво від Рошен, лимон та крем сто вісімдесят грамів двадцять сім дев'яносто. Печиво з ванільною начинкою лагода сто тридцять грамів пакування двадцять дві гривні. Марія печиво цільнозернове сто п'ятдесят п'ять грамів сімнадцять сорок. І Марія з кокосом сто п'ятдесят грамів шістнадцять дев'яносто. І ось така цікава знижка, мінус п'ятдесят відсотків на Орео печиво, кремова начинка сто грамів. Якщо ви купуєте одну упаковочку, то ціна буде сорок дві гривні, а якщо ось так дві упаковочки, то ціна буде по двадцять одній гривні. Вигодно. Печиво, Київхліб, крендельки двісті шістдесят грамів в упаковці сорок гривень п'ятдесят копійок. А це печиво Буратіно для власників картки АТБ з горіхом чотириста п'ятдесят грамів пакування сорок чотири гривні. Печиво солона карамель та горіхи. Їжачок сто сорок грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Печиво вівсяне зі шматочками шоколаду день у день триста грамів пакування тридцять чотири вісімдесят. І печиво вівсяне розумний вибір двадцять дев'ять сорок.
Кекс какао, маршмеллоу, вишнева начинка і молочний шоколад сто вісімдесят грамів сімдесят гривень. І ось такий кекс з маршмеллоу, молочною начинкою двадцять п'ять грамів дев'ять п'ятдесят. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, ароматом молока і Артек Клас сімдесят грамів дванадцять дев'яносто в одну ціну. Вафлі Артек Клас. Розумний вибір, пакування сто дев'яносто грамів двадцять дев'ять двадцять. Крекер від Рошен з начинкою какао-горіх, шоколадною начинкою і молочною начинкою двісті тридцять п'ять грамів пакування тридцять дев'ять п'ятдесят в одну ціну. Печиво від своєї лінії зі шматочками шоколаду Тондіні, пакування триста п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Печиво здобне, американське з арахісом, чотириста грамів пакування сімдесят шість сорок. І печиво здобне зернове, листкове, триста грамів пакування п'ятдесят одна гривня. Вафлі вагові від своєї лінії, міні сто двадцять сім дев'яносто, ціна за кілограм. Цукерочки Престиж, смак полунички та какао. Теж вагові сто вісімдесят шість гривень за кілограм. Ромашка від Рошен. Знижка залишається сто дев'яносто чотири п'ятдесят ціна за кілограм. Від своєї лінії ромашка класична, теж вагова сто п'ятдесят гривень за кілограм. Конті банжур зі смаком манго і зі смаком вишні двісті тридцять два грама шістдесят сім сорок в одну ціну. Торт від своєї лінії насолода зі смаком манго шістсот п'ятдесят грамів сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Торт від своєї лінії Іріска з арахісом шістсот п'ятдесят грамів сто вісімдесят шість вісімдесят. І ось такий ще тортик медовик сімсот п'ятдесят грамів двісті чотирнадцять п'ятдесят. Рулет від своєї лінії персиковий, бісквітний двісті сорок грамів пакування сімдесят сім дев'яносто. Прянички від своєї лінії зі смаком вишні і абрикосу. Пакування триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Прянички від своєї лінії з начинкою літній сад, пакування триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Прянички зі згущеним молоком від своєї лінії двадцять вісім дев'яносто. І прянички від своєї лінії запорізькі триста грамів пакування двадцять п'ять гривень. Зефір Жако з апельсиновою начинкою шість штук в упаковці п'ятдесят шість дев'яносто.
І ось такий ще варіант. Зефір з ароматом крем-брюле, триста грамів пакування, п'ятдесят одна гривня. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою та печивом двісті сімдесят грамів, вісімдесят п'ять гривень. Шоколад Мілка з молочною начинкою вісімдесят сім грамів, п'ятдесят одна гривня. Шоколад молочний Мілка, шматочки хрумкої карамелі сто грамів, п'ятдесят одна гривня. І шоколад Мілка, шматочки хрумкої карамелі з рисовими кульками дев'яносто грамів, п'ятдесят одна гривня. І далі з вами поглянемо знижки на каву та чай. Чай день у день, чорний та зелений, з ароматом винограду, сорок пакетиків, двадцять шість гривень. Чай день у день, чорний та зелений, з ароматом полунички, сорок пакетиків, двадцять шість гривень. Чай чорний, сорок пакетиків, день у день, двадцять шість гривень також. І чай чорний листовий заварний день у день, сто грамів, тридцять шість гривень. Чай чорний в пакетиках з ароматом бергамоту, сорок пакетиків, двадцять шість гривень. І чай чорний з ароматом лимона, також сорок пакетиків, двадцять шість гривень. Чай чорний Алаказай в пакетиках, двадцять п'ять пакетиків, двадцять сім п'ятдесят. Алаказай чай листовий заварний, сто вісімдесят аж грамів пакування, вісімдесят п'ять шістдесят. Чай в пакетиках, тіавей, ромашка та м'ята, двадцять пакетиків, одинадцять гривень в одну ціну. Чай чорний, заварний байховий, сто вісімдесят грамів, розумний вибір, сорок п'ять гривень. Чай чорний, заварний з ароматом тропічних фруктів, вісімдесят грамів, шістдесят чотири гривні шістдесят копійок. Чай чорний заварний Хеліс, сто грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто. І чай зелений заварний Хеліс, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Чай чорний, п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків Лаваре, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай зелений, двадцять п'ять пакетиків, п'ять смаків, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай чорний, заварний, Азерчай, сто грамів, сімдесят дев'ять шістдесят. Кава Якобс розчинна в склі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят дев'ять. Кава розчинна Якобс сублімована сімдесят грамів пакування сто сорок сім гривень. Кава розчинна Якобс двадцять грамів пакування сорок дев'ять дев'яносто. Кава Якобс розчинна сублімована двісті грамів пакування двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Якобс кава розчинна сублімована чотириста двадцять п'ять аж грамів пакування шістсот шістнадцять п'ятдесят.
Кава мелена Якобс. Пакування двісті тридцять грамів сто сорок гривень. Чорна катта арабіка кава мелена двісті тридцять грамів сто шістдесят одна гривня. Амбасадор кава мелена двісті двадцять п'ять грамів сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Кава зі Львова львівська двісті сорок грамів сто вісімдесят п'ять гривень. Кава зі Львова класична експресо двісті сорок грамів сто п'ятдесят сім сорок. Форт кава мелена двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Кава Форт мелена сімдесят п'ять грамів пакування п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кава мелена п'ятсот грамів Хіміл, арабіка двісті одна гривня дев'яносто копійок і кава Платін двісті п'ятдесят грамів мелена сто дванадцять дев'яносто. Напій кавовий Якобс капучино розчинний з какао п'ятсот грамів пакування сто п'ятдесят гривень. Кава в зернах Монарх Якобс смажена, пакування один кілограм сімсот дев'яносто дві гривні. Амбасадор кава в зернах, пакування один кілограм сімсот двадцять п'ять. Пупа кава в зернах також один кілограм шістсот п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістсот шістдесят гривень.